Вітаю вас, малята! У кожного з вас є наймиліша та найрідніша у світі бабуся. Бабуся – це член вашої родини. Діткам дуже подобається ходити до бабусі в гості, адже вона завжди на них чекає і готує різні смаколики, пиріжки, печиво або смачнющий тортик. Малята, а які смаколики готує ваша бабуся? Я впевнена, малята, що бабусині страви дуже смачні. А який подарунок для бабусі можемо зробити ми? Дітки, я пропоную намалювати для бабусі ось таку гарну яскраву хустинку. Але спочатку, малята, подивіться і скажіть, а яким же візерунком прикрашають хустинки? Молодці! Хустинки прикрашені різними яскравими квітами. Тож давайте і ми прикрасимо хустинку для бабусі. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, ножиці, дві маленькі резинки для волосся, гуашева фарба, червона, жовта та зелена та ватні палички. Шановні батьки, із аркушу паперу виріжте форму трикутника. Це буде хустинка. Далі за допомогою резинки для волосся з'єднайте 6 ватних паличок, щоб вкупі вийшла ось така квіточка. Далі ватні палички змащуємо червоною фарбою і по краям хустинки ставимо відбитки. Таким чином малюємо квіти. Відстань між квітами можна регулювати за допомогою пальчика. Шановні батьки, за допомогою другої резинки з'єднайте докупи 3 ватні палички. Далі ватні палички змащуємо зеленою фарбою і між квітами починаємо малювати листочки. Квіти та листочки намалювали, а тепер прикрасимо середину хустинки. Для цього ватну паличку змащуємо жовтою фарбою і ставимо посередині хустинки крапочки. Ось так.
Ось така гарна хустиночка для бабусі вийшла в мене. А тепер, малята, спробуйте і ви. А я бажаю вам натхнення та буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!